Ось такою трасу Одеса-Київ сьогодні побачили водії. Вночі область замело снігом. Через сильні хутровини та ожеледицю в регіоні перекрили дороги. А ось так незвично виглядало саме місто на півдні України. Протягом дня комунальники розчищали від снігу Потьомкінські сходи. В області розгорнули шістдесят мобільних пунктів обігріву. Через налипання мокрого снігу та сильні пориви вітру на півночі регіону пообривало лінії електромереж. Знеструмлено більше ста населених пунктів. Повернути світло в оселі планують до кінця доби.
У постійній готовності до дій за призначенням знаходиться вісімдесят одиниць техніки підвищеної прохідності, у тому числі важка інженерна техніка. Відпрацьований порядок дій особового складу щодо реагування на надзвичайні події.
А так цієї ночі замело Полтаву. В області запровадили обмеження руху транспорту. На автошляхи вийшли понад ста шістдесяти одиниць техніки Де Ес Ен Ес. У місті комунальники від ранку намагалися розчистити вулиці від заметів та допомогти водіям вивільнити автівки зі снігового полону. Через небувалий снігопад був зруйнований дах спортивного комплексу.
Розкажіть, як добиралися, дороги чищені, не чищені?
Дороги не чищені, якби не ця машина, може б і не добрався.
Складно водіям було і в Сумах. В облдержадміністрації звітують, на вулиці вивели сорок одиниць техніки. Близько вісімдесят відсотків автобусів міжміського та міжобласного сполучення не вийшли на маршрути.
На зупинках взагалі дуже погано, щоб в транспорт сісти чи транспорту зупинитися, під'їхати неможливо взагалі. Так що бажано б, щоб прочистили.
Дороги погані, дуже погані. Звісно, не чистять, взагалі нічого не чистять. Ну, а <laughs> хто на, наверное, слабо власть працює.
Влада працює. Це намагаються продемонструвати учасники міжвідомчої наради в Держслужбі з надзвичайних ситуацій під головуванням прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк нарікає на місцевих чиновників за нечищені вулиці.
Вибори пройшли і свято вже пройшли, дорогі друзі, пора займатися роботою. Дядя з Києва сніг чистити не буде і так само не буде підключати мережі. Це пряма відповідальність органів місцевої влади.
На нараді озвучують наслідки негоди. Без струму залишилися сто тридцять п'ять населених пунктів по всій країні. Без тепла лише у Києві сімсот будинків. Але рятувальники по всій країні працюють у посиленому режимі. Порядок наводять сім тисяч осіб та дві тисячі одиниць техніки.
На завтра ми вже очікуємо покращення погодних умов. Тобто цей циклон, який йде з Балкан, він...
Тобто можна сніг не чистити, да?
Ні, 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 ні. Я маю на увазі про те, що, до чого я веду, що не дивлячись на те, що е, з завтрашнього дня у нас там буде покращення, але вже десятого числа у нас знову буде насуватися циклон з Європи, який з десятого числа е, почнеться погіршення погодних умов у західних областях, і протягом десятого-одинадцятого він пройде по всій території з заходу на схід.
Окремо прем'єр спілкується з представниками регіонів, дізнається ситуацію та роздає вказівки.
Що будемо робити, щоб по місту Києву було легко їздити?
І щоб Хрещатик був почищений.
Вся техніка на вулиці, о сімнадцятій у нас штаб з надзвичайної ситуації, тому по Києву ситуація абсолютно контрольована, все буде зроблено.
Зранку усе було зроблено хіба що на ганку будівлі Де Ес Ен Ес. Тут комунальники прибрали сніг з пішохідної доріжки. До сусідніх вулиць руки та лопати не дійшли. Натомість почули вказівку прем'єра. Уже по обіді Хрещатик почистили. А от інші вулиці у центрі столиці так і залишалися неприбраними. Тож, не дочекавшись допомоги, окремі кияни самі бралися за справу. Олексій Братущак, Богдан Кальченко, П'ятий канал.